Ви буквально мене забомбили повідомленнями про трейлер, про комфорт трейлера, що туди входить, що ми маємо і так далі. Тому ловіть такий маленький відеоогляд з нашого трейлера. В ньому ми проведемо буквально декілька днів, і вже після я вам розкажу свої загальні враження. Будемо жити в цьому трейлері. Що ми будемо мати? Значить, дивіться, у нас є такий столик на вулиці, у нас є ось такий офігенний гриль. Заходимо всередину. Маємо повноцінну кухню з холодильником, з плитою, з мікрохвильовою, навіть з тостером є. Далі наш обідній стіл. Маємо два ось таких диванчика і навіть маємо ось таку робочу зону разом з телевізором. Тепер ходімо в спальню. Па-па-пау. У нас таке здоровезне ліжко в спальні, дуже багато місця, багато всяких тумбочок, шкафчиків на особисті речі. Так, і в нас тут є наша е, ванна кімната з душовою, з туалетом, яка також виходить, в принципі, і на цю зону. І тут ми будемо жити цілий тиждень. Щастя немає меж.